На другий день після посадки цього НЛО, а це НЛО було, ніхто із нас не сумнівається, ми йдемо із буряків всією сім'єю. Я, жінка Марія, Наташа і Люда. А бичок наш Гаврюша пасся отам біля самої совхозного поля. От ми його депнули і йдемо. Жінка йде впереді, за нею бичок. Люда і Наташа там, а я йду з цієї сторони. І якраз вони доходять до цього місця, де ми зараз стоїмо. Падає Марія і бичок, вроді їх хто підкосив, з усіх чотирьох, як то кажуть. Тоді вона встає і до мене говорить, що ти балуєшся? Кажу, Марія Григорівна, я не пойму, що ти впала взагалі-то. А бичок лежить. Обертаємось, ну нема ж ніде нікого, і ж дівчата свідки, що я ж не трогав. Вона каже, ти пхнув бичка, він упав. Ну, кажу, якщо...
Ти далеко від бичка по-перше.
Я від бичка 5 метрів був. І значить, ми вже розказували і науковим робітникам все, поки пояснення такого нема. Ну, що ми в цій зоні, де приземлилось НЛО, точно було. А потім вже ж <clears throat> приїхали наукові співробітники, фоторепортери, значить, підійшли до того місця, мікрофон повністю не працює. Вони говорять, ну я все так, нова, новіша японська апаратура відмовила. Потім відійшли метрів 15 від того місця, заробило. Що я знаю, що вони до нас прилітають із хорошими намірами. Бо якби, не дай Бог, як то кажуть, з поганими, вже вони давно це зробили б. І через те я не боюсь ні за себе, ні за своїх дітей, ні за кого в селі.
Довго наша кіногрупа чатувала на енелонавтів в Яблунівці, але ті так і не з'явились. А на Сумщині, можна сказати, пощастило.
Ну, от зараз у мене в руках унікальні знімки, зроблені учнем нашого 7 класу Сонячненської середньої школи Гиренко Дімою, який 4 лютого 1990 року вийшов на вулицю, це була неділя, і він увечері, десь годині о 4-5, зробив 14 унікальних знімків зображення НЛО. Є у нас люди, які можуть підтвердити, що такий об'єкт у нашому районі неодноразово появлявся і...
І вони завжди мали таку форму?
Ну, очевидці говорять, що форма була різна, у вигляді кулі. Ну, а це Діма зробив унікальні знімки, такі, як бачимо, у вигляді шляпи. У нас у школі сміються. Шляпу, можливо, це підкинув. Ну, на плівці учень, який вперше робив таку фотографію, зробити не зможе. Можливо, я помиляюся, то допоможіть мені.
Ну, це було в неділю 4 лютого. Я вийшов сфотографувати свого собаку.
Шарика.
Да, собаку ж звати Шарик, а ось цим фотоапаратом. Називається він ФЕД-4. Вийшов на ганок і побачив літаючу тарілку. Схожа була вона на шляпу. Вона летіла з тієї сторони і зі сторони лісу. Пролетіла отут над вулицею, над моєю хатою зависла. Я сфотографував, потім вона пішла різко вгору і зникла. Потім через хвилин 15 проходив товариш, я його сфотографував. Потім ще деякий час пройшов, і ця тарілка опять з того самого місця появилась, пролетіла. Я її теж сфотографував декілька кадриків. Коли я тут на цьому місці стояв, коли заряджав фотоапарат, вона висунула ножку, я сфотографував. Потім перезаряджав, вона закрила ножки, перелетіла сюди і над хатою, і пішла вгору і зникла.
Нас приїжджають і просять, навіть вимагають віддати плівку. Ну, ми з Дімою вирішили питання таке, щоб зробити. Ну, як зробити? Щоб піти в історію. Перше, щоб у нас було зафіксовано, що він зробив ці знімки вперше. Зробити патент. Я хочу звернутися із вашого журналу до вчених, що, будь ласка, зацікавтесь даним питанням і дайте нам відповідь про те, що Діма сфотографував. Конкретно. Можливо, це НЛО, яке потрібно вивчати, адже люди в нас бачать. Можливо, це інший якийсь об'єкт, аномалія. Ми хочемо на це питання отримати відповідь.
Чи маємо ми право сумніватися в щирості цих людей? Мабуть, ні. Тим паче, що таких спостерігачів є вже тисячі. Погодьтеся, сьогодні мало хто наважиться стверджувати, що все це містика чи масовий психоз. То чому ж вчені мужі соромляться впритул серйозно зайнятися вивченням цих аномальних явищ? Адже як не крути, все одно вирішальне слово буде за наукою. Гіпотези про існування інших форм життя, позаземних цивілізацій, мабуть, єдині на сьогодні, які здатні якось пояснити загадкові явища.
Чи не настав час щось розсекретити, розтлумачити людям, аби вони були хоч трохи підготовлені до зустрічі з небесними пришельцями? До того ж ті, напевне, стоять на вищому щаблі розвитку і могли б стати нам у пригоді. А поголос іде по всьому світу. Багато зараз балачок про законсервованих десь у Сполучених Штатах гуманоїдів. А що у нас в Союзі? В Києві? Хтось із космонавтів нібито бачив, як їхньою станцією цікавились гуманоїди. Неначе і на кіноплівку це знято. Та все тримається у великому секреті. От коли баба Марія з Яблунівки туди злітала.
Бабо Марія, що це вони так до вас унадилися?
Я не знаю. Ви знаєте, що я хочу, якби це так піднятися. Я вже там довго стояла, думала, може сяде, да я піду туди трохи, буду йти, щоб туди полетіти з ними.
Чого?
Да побачити, що там робиться.
Не боїтесь?
Ото б я розказала б усе. А що там страшно? Не страшно нічого.